Минулий навчальний рік був надзвичайно складним і непередбачуваним для всіх нас. Світова пандемія, війна – всі ці події внесли зміни в усі сфери життя, у тому числі і в освітню галузь. Але, незважаючи на всі негаразди, і педагоги, і учні закладів освіти Новобаварського району мають чимало перемог. Так, Малюта Світлана Олександрівна, учитель біології спеціалізованої школи дев'яносто три, стала лауреатом обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять два» в номінації «Біологія», посівши третє місце серед п'ятдесяти шести учасників з усієї Харківської області. Учитель інформатики школи сто двадцять сім Савченка Микита Павлович став лауреатом міського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять два» у номінації «Інформатика». Учитель інформатики школи сто п'ятнадцять Нестеренка Лариса Василівна нагороджена дипломом другого ступеня міського конкурсу на кращий дистанційний курс серед учителів міста Харкова в номінації «Інформатика». Панкратова Ольга Миколаївна, учитель зарубіжної літератури гімназії шістдесят п'ять, представила опис власного досвіду на п'ятому фестивалі добрих практик освітян Харківщини «Майстри педагогічної справи презентують». Робота Ольги Миколаївни увійшла до найкращих робіт педагогів Харківської області та відзначена дипломом третього ступеня. Шевченка Оксана Михайлівна, директор школи дев'яносто два, в рамках міжнародного освітнього проєкту «Схід-Захід» отримала міжнародний сертифікат та здобула кваліфікацію «Міжнародний керівник категорії Б у галузі освіти і науки». За результатами участі в національному проєкті «Твої імена Україна» колектив гімназії тридцять дев'ять та Тимошевська Світлана Анатолівна були відзначені орденом пошани та грамотою за вагомий особистий внесок у розбудову незалежної України. Досвід роботи педагогів, яскраві успіхи та перемоги учнів, практика родинних зв'язків, інноваційні підходи до роботи в гімназії увійшли до книги пошани, яка була надрукована у рамках всеукраїнського проєкту. Колектив спеціалізованої школи номер сто шістдесят два та Зінченко Оксану Олександрівну було нагороджено грамотою Інституту проблем виховання Національної академії педнаук України. Досвід роботи школи представлено в книзі «Педагогічний Олімп України». Також спеціалізована школа сто шістдесят два отримала золоту медаль на тринадцятій міжнародній виставці «Інноватика в сучасній освіті двадцять двадцять один» в номінації «Експериментальна діяльність закладів освіти як чинник професійного зростання педагогів», що проходила в місті Києві. Директор школи двадцять вісім Ляпунова Ольга Василівна та заступник директора Правоторова Анастасія Сергіївна посіли перше місце в міжнародному конкурсі творчих робіт та навчально-методичних розробок педагогів «Педагогічний проєкт» та третє місце в міжнародному конкурсі для педагогів та вихователів «Педагогічна творчість». Також Ляпунова Ольга Василівна посіла перше місце в міжнародному конкурсі психологів «Психологія освіти» в двох номінаціях «Майстер-клас» та «Відео інтерактивного заходу». Одним з пріоритетних напрямів діяльності педагогів закладів освіти є робота з обдарованими, талановитими та здібними учнями. Приємно відзначити, що у двадцять першому — двадцять другому навчальному році наші учні здобули перемоги в різних інтелектуальних, творчих та спортивних змаганнях різних рівнів. Серед тридцяти двох талановитих науковців Новобаварського району, що брали участь в обласному етапі науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України, перемогу здобули вісімнадцять. З них перші та другі місця посіли три учня, третє місце – дванадцять учнів. Збірні команди району отримали призові місця в міських учнівських турнірах, диплом другого ступеня в турнірі юних економістів, дипломи третього ступеня в турнірах юних хіміків, фізиків, правознавців, біологів, винахідників та раціоналізаторів. Вагомим досягненням є те, що Баб'як Кирило, учень спеціалізованої школи сто шістдесят два, пройшов конкурсний відбір по програмі культурного обміну між Україною та Сполученими Штатами Америки. Програма обміну майбутніх лідерів та став фіналістом. Тепер хлопець має можливість протягом одного навчального року безкоштовно навчатися у школі в С Ш А, проживаючи в американській родині. Якушев Олександр, випускник школи сто п'ятдесят три, посів перше місце в п'ятнадцятому міжнародному конкурсі з українознавства серед учнів восьмих-одинадцятих класів. Новобаварський район пишається гідними результатами учнів з національного мультипредметного тесту. двісті балів з усіх трьох предметів отримали три випускника: Свириденко Юлія, школа п'ятдесят чотири, Харасанова Марина, школа дев'яносто три та Якушев Олександр, школа сто п'ятдесят три. По двісті балів з двох предметів отримали два випускники – Передибайло Поліна, школа дев'яносто три та Шестак Ілля, гімназія тридцять дев'ять. По двісті балів з одного предмету отримали сім випускників: Юрченка Карина, дев'яносто третя школа, Стрілець Катерина, школа сто п'ятдесят три з української мови, Уколов Денис, школа двадцять вісім, Овчаренко Стефанія, гімназія тридцять дев'ять, Долженко Віолета, школа сто шістдесят два, Брускова Крістіна та Гонтарєва Арина, школи п'ятдесят чотири з математики. Особливого значення для дітей має заняття творчістю. Це додає оптимізму та віри у світле майбутнє. Юні художники, музиканти та танцюристи Новобаварського району продовжують займатися улюбленою справою.
Рябухіна Марія, учениця гімназії тридцять дев'ять, взяла участь у двотуровому фестивалі конкурсі мистецтв «Найталановитіші люди України». Дівчина вразила журі своїм співом та отримала гран-прі фестивалю. У регіональному конкурсі малюнку «Хелсі їжа» перемогу здобули Сажній Володимир, учень школи сто п'ятдесят три, перше місце, Піковець Євген, школа сто тридцять, третє місце, Деменко Поліна, гімназія шістдесят п'ять, третє місце. Пономарьов Павло, учень школи сто тридцять, став переможцем всеукраїнського багатожанрового фестивалю талантів «Розправ крила Україно», всеукраїнського фестивалю мистецтв «Паляниця». А Плахота Лілія, учениця цієї школи, отримала диплом другого ступеня в обласному дистанційному конкурсі гри на народних інструментах «Веселкові акорди». Опаленик Поліна, учениця гімназії шістдесят п'ять, у складі ансамблю скрипалів «Крокус» здобула перемогу у всеукраїнському багатожанровому конкурсі «Битва жанрів чотири». Мають досягнення і вихованці станції юних техніків. Костенка Кароліна, вихованка гуртка «Чарівна глина», посіла перше місце у сьомому всеукраїнському конкурсі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва «Етюдний вернісаж». Перше місце у всеукраїнському дистанційному конкурсі декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Я і мистецтво». Матвієць Марія, вихованка гуртка виготовлення сувенірів, посіла перше місце у всеукраїнській онлайн-виставці «Писанкове дерево» та друге місце у третьому всеукраїнському конкурсі мистецтв «На крилах мрій». Ференчук В'ячеслав, вихованець гуртка «Орігамі», став переможцем обласного етапу всеукраїнського конкурсу робіт з початкового технічного моделювання, отримав диплом першого ступеня у міжнародному фестивалі конкурсі «Різдвяна зірка», диплом першого ступеня у міжнародному фестивалі конкурсі «Зореграй» та диплом другого ступеня у всеукраїнському конкурсі майстрів «Смайл Фест». Вихованці гуртків Ц Д Т два беруть активну участь та перемагають у конкурсах всеукраїнського та міжнародного рівнів. Шимановська Вікторія та Шимановська Вероніка, вихованки гуртка образотворче мистецтва, посіли перше місце у міжнародному фестивалі «Октобер Дей». У всеукраїнському конкурсі художників «Україна двадцять двадцять один» Матвієнко Злата та Паперека Тимофій посіли друге місце, а Лепетуха Ірина – перше місце. Колектив «Сучасна хореографія» активно брав участь у міжнародних онлайн-конкурсах та посів призові місця. Перше місце у п'ятому міжнародному фестивалі конкурсі «Світ талантів», що проходив у Єгипті. Перше місце у міжнародному фестивалі конкурсі «Стела Ф'юче», що проходив в Італії. Також колектив посів друге місце у всеукраїнському конкурсі мистецтв «Зірки моєї батьківщини» та отримав гран-прі у всеукраїнському фестивалі конкурсі мистецтв Music Land у місті Дніпро. Вихованці гуртка «Географічне краєзнавство» взяли участь у всеукраїнському спеціалізованому таборі «Рятувальник» та отримали сертифікати за теоретичні знання та практичні навички щодо дій у надзвичайних ситуаціях та наданні домедичної допомоги та дипломи за перемогу у творчих конкурсах. Вихованці гуртка «Гончарство», кераміка та художня обробка пластичних мас Адамчук Ілля, Минайло Аліна та Козир Сергій вибороли перше місце у всеукраїнському дистанційному конкурсі до Дня українського козацтва. Команда ка ве ка Life is Good школи сімдесят шість та на всі сто шістдесят два школи сто шістдесят два увійшли до фіналу Харківської міської шкільної ліги. Команди гідно продемонстрували свою майстерність та неповторний гумор, а також відстояли честь Новобаварського району, зірвавши купу оплесків та нагород. Особливе значення зараз має діяльність юних миротворців. Навіть в умовах війни Україна вносить свій вклад в міжнародний мир та безпеку. Юні миротворці закладів освіти Новобаварського району брали участь у засіданні круглого столу за міжнародною участю «Мир, безпека, освіти». Разом із міжнародними партнерами долучались до обговорення перспектив розвитку миротворчого руху в умовах збройної агресії. Презентували досвід роботи клубу юних миротворців на Конгресі ООН у місті Женева. Поряд з інтелектуальними та творчими здобутками учні закладів освіти Новобаварського району мають вагомі досягнення у спорті. Набока Гліб, учень гімназії тридцять дев'ять, став переможцем десятого всеукраїнського турніру «Колізей двадцять двадцять два» з вільної боротьби. Серед двохсот тридцяти шести учасників з України та Молдови Гліб посів перше місце. Артем Сідих, учень школи сто шістдесят два, став бронзовим призером міжнародного турніру у Любляні. Кравченко Вікторія, учениця школи сто двадцять сім, здобула перемогу у відкритих всеукраїнських змаганнях із спортивних танців. Вікторія посіла почесні перше та друге місця. Степанова Єва, учениця спеціалізованої школи сто шістдесят два, стала лауреатом на всеукраїнському танцювальному фестивалі «Різдвяний дзвін у Карпатах». Боряк Валерія, учениця школи сто шістдесят два, здобула перемогу у всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики та посіла почесне третє місце. Чимало перемог здобули вихованці спортивної школи номер п'ять. Команда Д Ю С Ш п'ять стала чемпіоном Кубку Харківської міської ради з міні-футболу. Данило Філатов став срібним призером відбіркового чемпіонату України з бойового самбо, а Софія Скрипченко виборола бронзову нагороду серед дівчат. На чемпіонаті України з художньої гімнастики перемогу здобули Аліна Будянська, чемпіонка серед майстрів спорту, та Домініка Обжа, Переможниця серед кандидатів у майстри спорту. Домініка також стала бронзовою призеркою турніру New Star у Болгарії. Анна Лапенко стала срібною призеркою міжнародного турніру з гімнастики у місті Люксембург, а Поліна Биковська стала чемпіонкою турніру у Польщі. На чемпіонаті Європи з таеквондо І Т Ф у Греції титул чемпіона Європи здобув Роман Логовський. Дмитро Кушко здобув титул чемпіона зі швидких шахів на чемпіонаті країни в Ірландії. Гліб Швачко став чемпіоном турніру з шахів у Чехії, а Мірієва Аміна посіла перше місце на чемпіонаті Німеччини з шахів. Більшість спортсменів навіть у такий складний час, перебуваючи за межами рідного міста, не полишають улюблену справу та продовжують поповнювати свою скарбничку перемог. Так, перемоги мають учні гімназії шістдесят п'ять, Новоченка Никита, який посів перше місце на міжнародному турнірі з вільної боротьби у Словаччині, Нікулін Аристарх, призер змагання з плавання в Чехії, Свічкар Ілля посів третє місце в обласних змаганнях з велоспорту у місті Львові. Ференчук В'ячеслав, учень школи сто двадцять сім, здобув бронзову медаль на міжнародних змаганнях з таеквондо в Чехії, а Павло Торяник, учень школи п'ятдесят дев'ять, виборов бронзову медаль на Всесвітніх іграх школярів у Франції. Збірна команда гандболістів міста Харкова, до складу якої увійшли сім з дванадцяти учнів Новобаварського району, школи двадцять вісім, гімназія шістдесят п'ять, стали бронзовим призером міжнародного турніру з гандболу в місті Мелітополь. Це далеко не всі досягнення юних дарувань Новобаварського району. Незважаючи на всі негаразди, діти тренуються, змагаються і перемагають. Віримо, що й зовсім скоро настане мир, і Україна обов'язково переможе.